Нас тільки троє. Вони сумують за мамою. Ви обоє сьогодні молодці. Як справи? Уявляю, як вам важко. Ти помер. Помер. Хочеш поговорити? Де молоко? Припини, я перший взяв. А ось диві. Сумний татко. Тато розповідав історії. Історії змінились, коли змінився тато. Усе життя зникло все люто безнадійно. <плес> а, Ти такий банальний. <плес> Удівець дозволив своєму королівству занепасти і покинув двох своїх синів. Я його чув. Привіт, хлопці. Це нереально. <ривіт> Татка треба обійняти. <ривіт> Ти не справжній. Це жахливо. Середній вік, середній клас, борода. Читає гардя, ходить на ринок, слухає сумну музику. Так. Я піду лиш, коли стану непотрібним. Нам слід поговорити про різницю між горем і вічем. З часом здається, що тато знову став собою. Поїхали! <рес> Цим хлопцям потрібні луки і стріли. Полюємо ворона! Їм потрібні історії, міфи, і хаос. <рес> <рес> Зроби як-небудь. <рес> Ні, я зроблю якнайкраще.